Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію. Цивілізацію шосту. Ми тут розбудовуємось. Я поступово, морально готуюсь воювати з Кореєю в майбутньому. Так, натримай. Побудуй тут. Тут щось. Давай я знаю, що... Та, все? Завершити крок. Окей, кампус.
Let's get ease and pray.
Там через те, що кампус побудував.
I don't.
Гармата.
Is there a
Тримай лісопильня. Ти не знаю. Насправді кажучи, у нас зараз немає так багато мешканців на таку кількість клітинок, які я забудував. Все, відпочивайте всі. Я тебе, я думаю, сюди треба відправити і відновлюватись. Так, тобі ж в свою чергу ферма раз. Сюди тартак. А мені зараз цікаво, ліси можуть згоріти? Може, тут до мастака, щоб він потушив пожежу? Краків, ти умнічка, ти молодець. Так, серед чудес світу не бачу чогось цікавого, міцний мур вже ж. Тому що, ну, ми маємо морально готуватись до війни, бібліотеку. Ну що ж, наступний крок. Ну так, слухайте, я зараз в Варшаві, в тебе, в Вроцлаві. Тут ж, ну, коротше, ось ця фігня. В Вроцлаві буде по академмістечку. Це ж прекрасно. Так, по-перше, тут так побудую 5, там 5 виробництва, прекрасно. Ти байдикуй. І ти байдикуй. І ти... Ні, ти йдеш сюди. Ти... Мені цікаво, чи ти будеш тушити пожежу? У, торговець. На, в Магадіш. Плюс 31. Торговельний шлях в Магадіш дає 31. Познань. Побудуй собі міцний мур. Мур. Вроцлав. Бібліотеку. В Вроцлаві виробництво, напевно, неймовірно. 67. В Кракові 70. О, бачите, Краків все ж таки більше по виробництву може бути. Ось, наше посольство стане окрасою. Так. Далі ти побудуєш мені два табора. Ти. Ще один працівник. Дивіться, цей працівник побудує ось тут ферму. Ти побудуєш тут ферму. Просто хочу дати цьому місту можливість їсти. На. А чому тільки плюс одну їжу даєш? Чому не плюс дві? Мур. А ти університет будуй. Ти будуй також університет. Ти лодзь. Верф. В тебе промзона добудована. Будуй собі верф. Я від тебе, чесно кажучи, не більше розраховував. В тебе 12 жителів. В тебе 12 жителів. Ти будуй собі мастака. Тому що дивіться, де вони працюють. Хоча ні, вони нормально працюють. А тут є риба, і тут є риба, яку треба побудувати. Я б розраховував на ці обидві риби. Так, бувай.
Lana
Та-та-та-та-та, давай. Мені не цікаво. Не цікаво, не цікаво, не цікаво. Я тобі серйозно не цікаво. Бувай. У мене останнє місце, місто з менше, ніж 10 населення, це Гданськ лишився. Ну, на основному континенті, на острівцях тут вони обидва просто фізично не встигнуть зрости.
Так. Ти, мастак, іди сюди. Ще ферма. Ти. Скоріше Гданськ, ти. А, все, клітинок в тебе більше не буде. Я бачу, як ти працюєш ось тут. Нащо? Окей, давай. Ти. Іди ось тут побудуєш. Тартак. Тому що тут дві їжі, два виробництва. А потім подивимось. І все, зараз в Гданську буде 10 населення, і в мене на моєму континенті не буде жодного міста без 10 населення. А я тут бачу, вони акведуки в всіх своїх місцях побудували. А, це регіон Калагарія. Що за регіон? Я навіть не знаю, куди тебе відправити. Де працівники працюють? Зачекайте, так, сюди. А, ні, цей регіон належить. Цей регіон належить Кракову. А я тут не побудував тартак. Як так, що я не побудував тартак? А ти я хочу, щоб тут ферму побудував, чесно кажучи. Так, ти все? Давайте спробуємо свій флот зібрати. Хоча який сенс? Він не дасть мені бонусу проти Кореї. А якщо я буду використовувати флот, то проти Кореї в першу чергу. Максимум можна буде ось тут поставити. Що, скоріш за все, я і зроблю вперед. Я звідси буду їх обстрілювати. Раків. Ну, на жаль, ти не так швидко, як хотілося б, створюєш все. У тебе 12 з 14 жителів. І можливість побудувати район. А, дивіться, гармата — це сама далекобійна міць. А ти випадково не замість? Гармати в нас замість арбалетників. Давайте хоча б тих, хто в містах. Кращому до гармат. Ага, в Лодзі нема. Ти. Мушкетер. Так, дивіться, в мене є. Раз. Арбалетчик. І тут лучник. Ти відправляєшся в Лодзь. Ти відправляєшся в це місто. Ти ж, мушкетер, повертаєшся. Будемо вдома готуватись. Все. Давай тобі до гармат підвищимо. Все. Моя військова міць збільшилась. Краків. Я так тобі нічого не поставив. Я просто хочу подумати. І, на щастя, від розваг, це ж важливо, але можна створювати гармат і бомбарди. Бомбарди саме по містам непогано мають бити. А ну-ка, саме бойова міць в кого найкраще? 64 крилатих гусарів. Вперед одного крилатого гусара зроблю. Ти ж отримуєш якийсь бонус. Окей. Може, це якось отримати через гарнізон створюється. Короче, байдуже, поки що байдуже. Так, братиме тут ти. На, тримай бібліотеку. Ти. Судячи, що ти? А, маяк добудував. Можна верф, можна промзону. Ось тут плюс 4 клітини, плюс 4. Ні, буде не плюс 4. Ти йдеш сюди.
Буде плюс 5. Бо дивіться, тут промзона. Плюс 4 від. Плюс 2 від стратегічних ресурсів. Плюс 1 від шахти, плюс 1 від кар'єра. І буде плюс 1 від лісопильні. Тому вперед. А вже ж. Це прекрасне місце, щоб побудувати. Шахта, 2 стратегічних кар'єри плюс лісопильня поруч. Це те, що треба. І нам те, що треба, це виробництво зараз. Наша проблема в тому, що ми дуже сильно на їжі сконцентрувались. Це непогано, але це як факт. Ну що за фігню ти мені пропонуєш? Відмовитись.
Better ordering of the universe.
Так. Природознавство є. Слухайте, а ти туризм даєш? Є ще водний парк. Археолог є. Першого губернатора. Давайте в Плоцьк, я думав, відправити. Асайн. Так прикріпив. Далі. А колодці з казковкою привабливістю? Навряд чи. У заповідники притулок можна побудувати. Прикольно. Це для губернатора бонус. Слухайте, тут є мобілізація, призов війська коштує на 2 менше. Так давай спочатку охорона старовини. Полководець. Наполеон. А в мене нема полководців. Варшава. Ой, ти все. Як ти? Ти прям швидко все будуєш. І зростаєш також швидко. Зачекай, що? Тут є пам'ятка давнини. Давай археолога створимо. Так, окей, як створити археолога? Це тобою треба зайти туди. Чи я ще не відкрив? Та ні. Чому я не можу тебе створити? Просто не можу. А, я можу караванника зробити. То побудуй караванника. Лодзь, тобі також щось можна побудувати. Ти будуй верфь. Ти побудуй тут лісопильню. Ну, все одно в цій клітинці працюємо. Ти пливи. Давай спочатку цю рибу. А, і тут ще, до речі, археологія. Пам'ятка давнини. І посланці. Всім посланців. Я їх поки що зберігаю, щоб відправити тоді, коли мені треба буде. Що знову ж, у нас ще тут є балонга, сюзереном якої можна стати і оточити повністю. О, ось так. Підтвердити. Корея повністю в оточенні мене. То на цьому острові, як мінімум, політично я керую. Міста держави. Ну так, слухайте, два військових міста, одне наукове місто ще поруч. При бажанні я зможу рознести Корею. Спокійно. І вибачаю, що відволікаю з перегляду, але я хочу нагадати, що в посиланні в описі ви можете знайти посилання на мою гру «Симулятор України», яка зараз зі знижкою коштує всього 40 гривень, або разом з DLC за США 54 гривні. Якщо ви придбаєте це, я буду дуже вдячний. Якщо придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, будь ласка, додайте до бажаного, це також мене підтримує. Ой, пустельна буря.
However,
Так, в мене відкрились кавалеристи, в мене відкрились гвардійці.
should occasion results.
І відкрилась військова академія. Так, ти тримай лісопильню тут, а ти тримай лісопильню тут. Ти ж в свою чергу. Данськ, як ти себе почуваєш? Я б хотів, щоб ти на їжі сконцентрувався. Якщо ти ось так, за 12 років зростеш. Давайте. Краків. Ти користуєшся? Ти болотами тут не користуєшся. Ти навіть молоком своїм не користуєшся. Тому обміняємо. За 12 років зростати будеш. Давай ось так, пріоритет на виробництві і на їжі. Але він так робив, скоріше за все. Неприємно. Вроцлав, університет добудовуй. Ти. А, ти тут містечко повністю забудував. Мур. Ти. З археології нічого не можеш зробити. До речі, так, хто може археолога будувати? Я не знаю, що треба для археолога. Не знаю, відпочивай, напевно. Байдикувати. І ти байдикуй. Так, ти, я пам'ятаю про тебе. Пливи сюди, купити клітинку. І тримай. Лодзь. Ще одну клітинку, на якій будеш працювати, і потім тобі ще ось цю рибку додам. Я в тебе Лодзь і створював як морське місто. Полоцьк, ну ти... Да, ти також з цим нічого не зробиш. Відпочивай. Так, ти. Пріоритет на їжі в тебе зараз я поставив. Два їжа і виробництво. Ось так. Ти хоча б потрохи будеш будуватись. Ну, ресурси ж є, хоча б якісь. Ну, ти будеш дуже багато монеток давати. Тому що скільки краби дають по ітогу? Де? О, по 5. Всі краби дають 5. По 5 монеток, по 3 їжі. Так, а риби дають по 4 їжі. Разом з гаванью. Ой, так. Дякую. Там мені щось написали, що я типу молодець. Так, далі ти пливеш сюди, і в тебе крок закінчується. Ну, шкода. Так, Краків. Військова академія? А, і ти створюєш. Так, ти створюєш війська одразу ось тут. У мене тепер є ви. Крилаті гуси. Ми будемо боляче робити вам всім. Захист. Так, обрати мету. Промзону лагодь собі. Що з нею не так? Ти. Побудуй собі захист, ти прикордонне місто. Так, і перекинути тебе в блок. Так я сказав, торговця перекинути. І звідси з блока я відправлю в Магадіш потім. Ще плюс 30 монеток. Ну, в мене хороші, у мене такі хороші прибутки. Шкода, що я не можу порівнювати їх з іншими. І завдяки мені, до речі, сам Магадіш зростає, тому що я приношу йому гроші. Тим, що сам до нього плаваю, він з мене також заробляє. Так, зачекайте, вільні міста. Я не контролюю Магадіш, але мені і не треба.
He's exercise a rifleman, and he'll be barefoot and you'll be able to.
О, Єгер. Далекобійний міць у Єгера є. Це... Так, ні, мені треба, тому що з торговлею з своїми... Так, і в Кабул ще одного. Посланця, окей, підтвердити. Все, я повернувся сюзереном. Над усіма, ким треба, так. Вперед. Ще. Ще будуємо рибку. Є, ще швидше зростати будемо. Ти Вільнюс тільки ти можеш плавати. Звідси тільки Вільнюс. Ну це не прям... А якщо не вільні міста, а всі. Ну то таке, виходить, що Вільнюс таке найпривабливіше зараз. А в Брюссель ти не можеш звідси плавати? Брюссель. Брюссель є.
Я не розумію, чому я не можу в Брюссель. Торгівельні шляхи. Ну, на, тримай Вільнюс, не знаю. А, я нафту скоро дізнаюсь, де нафта. Гданськ. А, я не знаю, що тобі побудувати. Чесно, не знаю. Також гарнізон зробити. Ось тут десь. І таким чином в мене буде два гарнізони на кордоні з Кореєю. Я зможу їх просто закидувати. Чому не Як зробити археолога? Ей, я зрозумів. Це треба побудувати виставку. І в виставці археологічний музей, і там вже створювати їх. Виставка. Я ще подумаю над тим, що тобі робити. Можна околицю тобі побудувати ось тут, плюс 4 житла даш. Це нечесно, тому я не знаю, що тобі будувати. На медика. Створи. Варшава, будуй мур. Бо ти прикордонне місто. А ти на, тримай, будуй табір. Так, тут працівник вільний. Ти просто в Лодзі відпочинь. І сам Лодзь покажи своїх працівників. Ой. Так, як красиво. Ми користуємось усіма рибками. Взагалі ми майже усіма клітинками користуємось, мені здається, тобі їх не вистачає. Ось так, ще дві. І побудую, можливо, тут тартаки потім. Обрати ми тут, а тобі прилагодити промзону треба. Познань, в тебе регулярно палає промзона. А вони регулярно палають через те, що в тебе палає промзона. Слухайте, так, побудувати Варшава ти не зможеш побудувати арсенал тут. Ну, тому що тут клітинки зайняті. Але теоретично так, ось тут арсенал і не давати їм навіть підійти до себе. А Радому взагалі буду прям дуже близько під обстрілом знаходитись. Так, в тебе торгівля закінчилась. Повертаю Магадіш. Торгівлю. 30 монеток. Прекрасно. Видатна людина. Інженер. Найняти. Познань. Та тримай лагодь, фабрику. Мені здається, цим тільки займаєшся. Іди сюди, одразу тебе ставлю. На Space Project. І Евріку отримаю. О, ракетобудування. Евріка, непогано. Ой, зараз закінчать будівництво Лодзь, Вроцлав, Бідгощ. Три міста, як мінімум, закінчать своє будівництво. Ок. Так, Вроцлав. А знаєте що? На цьому поки що вже час закінчувати це відео. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!